Всім доброго дня. Сьогодні ми з вами прослухаємо пункт 21 правил дорожнього руху, який називається перевезення пасажирів. Пункт 21.1 дозволяється перевозити пасажирів у транспортному засобі, обладнаному місцями для сидіння в кількості, що передбачено технічною характеристикою, так, щоб вони не заважали водієві керувати транспортним засобом і не обмежували оглядовість відповідно до правил перевезення. Пункт 21 21.2. Водіям маршрутних транспортних засобів забороняється під час перевезення пасажирів розмовляти з ними, їсти, пити, палити, а також перевозити пасажирів і вантаж у кабіні, якщо вона відокремлена від салону. Пункт 21.3. Перевезення автобусом чи мікроавтобусом організованої групи дітей здійснюється за умови обов'язкового проведення інструктажу з дітьми. Та супровідниками щодо правил безпечної поведінки під час руху та дій у разі виникнення аварійно небезпечних ситуацій чи скоєння дорожньо-транспортної пригоди. При цьому спереду і ззаду автобуса чи мікроавтобуса обов'язково встановлюється згідно з вимог під пункту В, пункту 30, 3, цих правил розпізнавальний знак діти. Водій автобуса чи мікроавтобуса. Який здійснює перевезення організованих груп дітей, повинен мати стаж водіння не менше 5 років і посвідчення водія категорії Д. На транспортному засобу з розпізнавальним знаком діти під час посадки, висадки до нього пасажирів повинні бути увімкнені проблискові маячки помаранчевого кольору та або аварійна світлова сигналізація. Пункт 21.4. Водію забороняється починати рух до повного зачинення дверей та відчиняти їх до зупинки транспортного засобу. Пункт 21.5. Перевезення пасажирів до восьми чоловік, крім водія, у пристосованому для цього вантажному автомобілі дозволяється водіям, які мають стаж керування транспортним засобом більше трьох років, і посвідчення водія категорії С. А у разі перевезення понад зазначену кількість, включаючи пасажирів у кабіні категорії С і Д. Пункт-21.6. Вантажний автомобіль, що використовується для перевезення пасажирів, повинен бути обладнаний сидіннями, закріпленими в кузові на відстані не менше як 30 см від верхнього краю борта і 30-50 см від підлоги. Сидіння, що розташовані вздовж заднього або бокового борту, повинні мати міцні спинки. Пункт 21.7. Кількість пасажирів, які перевозяться в кузові вантажного автомобіля, не повинна перевищувати кількості обладнаних для сидіння місць. Пункт 21.8. Військовослужбовці строкової служби, які мають посвідчення водія транспортного засобу категорії С. Допускаються до перевезення пасажирів у кузові, пристосованого для цього вантажного автомобіля згідно з кількістю обладнаних для сидіння місць після проходження спеціальної підготовки і стажування протягом 6 місяців. Пункт 21.9. Перед поїздкою водій вантажного автомобіля повинен проінструктурувати пасажирів про їх обов'язки та правила посадки, висадки, розміщення і поведінки в кузові. Починати рух можна, лише переконавшись, що створено умови для безпечного перевезення пасажирів. Пункт 21.10. Проїзд у кузові вантажного автомобіля, не обладнаного для перевезення пасажирів, дозволяється лише особам, які супроводжують вантаж, або їдуть за ним за умови, що вони забезпечені місцями для сидіння, розташованими згідно з вимогами пункту. 21.6 цих правил і техніки безпеки. Кількість пасажирів у кузові та кабіні не повинна перевищувати 8 чоловік. Пункт 21.11. Забороняється перевозити. Під пункт А. Забороняється перевозити пасажирів поза кабіни автомобіля. Крім передбачених цими правилами випадків, перевезення пасажирів у кузові вантажного автомобіля з бортовою платформою. Або в кузові фургонів, призначених для перевезення пасажирів. У кузові автомобіля самоскида, трактора інших самохідних машин на вантажному причепі, на півпричепі, в причепі дачі в кузові вантажного мотоцикла. Під пункт Б забороняється перевозити дітей, зріст яких менше 150 см. У транспортних засобах без використання дитячих отримуючих систем, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією цього транспортного засобу, на задньому сидінні мотоцикла та мопеда, окрім транспортних засобів, що здійснюють регулярні, спеціальні та нерегулярні пасажирські автобусні перевезення за умови дотримання встановлених цими правилами обмежень швидкості руху. Та, окрім спеціалізованих санітарних автомобілів, бригад екстреної швидкої медичної допомоги, оперативних транспортних засобів Міноборони, МВС, Національної поліції, ДСНС, Держприкордонслужби, Служби безпеки управління державної охорони під час виконання ними невідкладного службового завдання. Підпункт В забороняється перевозити. Дітей до 16річного віку в кузові будь-якого вантажного автомобіля Підпункт пункт Г забороняється перевозити організовані групи дітей у темну пору доби. Пункт 21.12 Дитячі утримуючі системи повинні використовуватись у транспортних засобах, обладнаних ременями безпеки чи системами. З'єднання дитячої утримуючої системи, передбаченої їх конструкцією, та відповідати вимогам чинних в Україні правил і нормативів. Пункт 21.13 Дитячі утримуючі системи встановлюють на місцях для сидіння крім першого ряду. У разі перевезення дитини віком до 3 років у легковому автомобілі на місці для сидіння першого ряду допускається встановлення дитячих утримуючих систем. Які встановлюються проти напрямку руху з обов'язковим відключенням фронтальної подушки безпеки цього місця для сидіння у разі її наявності. Пункт 2114 Дитячі утримуючі системи встановлюють та використовують відповідно до інструкцій виробників цих систем та транспортних засобів. Пункт 2115 Характеристики дитячої отримуючої системи повинні відповідати. Масі та зросту дитини, яка у ній перевозиться. Пункт 2116 Діти повинні перебувати у дитячих отримуючих системах у пристемнутому положенні. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію.